Лист батькам. Був останній навчальний день. Батько, проходячи повз кімнати сина, побачив, що все прибрано і навіть постіль застелено. Здавалося, син зібрав свої речі та поїхав. Підозри батька посилилися, коли він помітив листа на порожньому столі. На ньому рукою сина було виведено «Батькові». Тремтячими руками чоловік відкрив конверт і прочитав. «Дорогий батько, вимушений письмово повідомити, що мені довелося піти з дому разом з моєю новою дівчиною, бо я знав, що ви з мамою влаштуєте скандал. Я її дуже люблю, але я знав, що ви не схвалите наші стосунки через її пірсінг, татуювання, байкерський одяг і те, що вона набагато старша за мене. Але справа не лише у почуттях, вона вагітна. Її звуть Лєра, вона впевнена, що ми будемо щасливі разом. Адже вона має трейлер у лісі і цілу купу дров, якої вистачить на всю зиму. Ми мріємо завести багато дітей. Лєра розкрила мені очі на той факт, що марихуана насправді не така вже й шкідлива. Ми плануємо вирощувати її для себе та продавати іншим, щоб у нас вистачало грошей на кокаїн. Він також не шкідливий у помірних дозах. А тим часом ми молитимемося про те, щоб було знайдено ліки від СНІДу, бо треба вилікувати Лєру, вона на це заслуговує. Не хвилюйся, тато, мені вже п'ятнадцять, я зумію про себе подбати. Якось ми приїдемо в гості, щоб познайомити вас із онуками. З любов'ю, твій син Андрій. Та ще там було П С. Тату, все це я вигадав. Я у Сергія. Просто хотів нагадати тобі, що є речі набагато гірші, ніж погані оцінки у шкільному табелі. До речі, він на кухонному столі. Зателефонуй, коли можна буде повернутись. Люблю вас.